Математика реклами. У рекламному бізнесі, що постійно розвивається, де домінують такі цифрові платформи, як Google і Facebook, можна сперечатися у коментарях, важливим елементом який часто не беруть до уваги, є розуміння фахівцями цифрового маркетингу предметної області, яку планують просувати. Окрім творчих аспектів створення переконливої реклами, розуміння статистичних трендів та математичного інструментарію, що лежить в основі рекламних стратегій, виникає нова потреба – підбір для бізнесів агенцій, які виконують усю роботу якісно відповідно до тематики, що просувається. Як приклад можна навести просування навчальних курсів з математики, специфічна термінологія ключів, розуміння жаргону, тематичних планів важливі для вибору стратегії рекламних кампаній. Пояснимо детальніше на прикладі. Ви просуваєте тему обчислення дробів у весняному семестрі, а тема ця актуальна та вивчається осінньому, і ваше просування у вигляді рекламних оголошень Google Ads не дасть очікуваного результату, час і гроші змарновані. Зв'язок математики та реклами наголошує на потребі в спеціалізованих рекламних агенціях, які розуміються як на нюансах тематики, так і на цифрових технологіях просування. Ці маркетологи, які ще до цього часу вагаються, чи потрібно їм таки вивчати математику, чи достатньо інтуїції для успішних кампаній з реклами. Математика реклами. Спочатку зануримось у математичні аспекти реклами. Математика має ключову роль в аналітиці даних, наріжному камені сучасної реклами. Рекламодавці аналізують величезні обсяги даних, щоб зрозуміти поведінку, вподобання та тенденції споживачів. За допомогою статистичних моделей, регресійного аналізу та алгоритмів машинного навчання математики можуть виявити закономірності та ідеї, які формують цільові рекламні кампанії. Рекламні агенції використовують методи оптимізації для підвищення ефективності своїх кампаній. Лінійне програмування, математичний метод оптимізації продуктивності часто використовується для ефективного розподілу ресурсів, гарантуючи, що рекламні бюджети витрачаються з розумом для досягнення максимального впливу. На зміну масовому маркетингу прийшла таргетована реклама. Математика дозволяє рекламодавцям визначати конкретні демографічні показники та адаптувати кампанії, щоб досягти потрібної аудиторії. Це включає в себе статистичне моделювання, алгоритми кластеризації та предиктивну аналітику, щоб гарантувати, що реклама резонує з цільовою аудиторією. Рекламодавці прагнуть максимізувати рентабельність інвестицій, а математичні моделі допомагають оцінити успішність кампаній. Такі показники, як ціна за клик, коефіцієнт кліків та коефіцієнт конверсії, аналізуються для вимірювання ефективності рекламних зусиль та визначення майбутніх стратегій.
Цифрові рекламні платформи. Google Ads. Реклама в Google вимагає розуміння алгоритмів, які визначають рейтинг оголошень у результатах пошуку. Математична оптимізація ключових слів, стратегій, ставок і релевантності оголошень має вирішальне значення для досягнення конкурентної переваги. Алгоритми машинного навчання Google, такі як Smart Bidding, ще більше підкреслюють необхідність математичної кмітливості. Цифрові рекламні платформи. Реклама на Facebook. Рекламна платформа Facebook покладається на складні алгоритми, щоб доставляти рекламу користувачам, які найімовірніше будуть взаємодіяти з нею. Розуміння математичних тонкощів таргетингу, розміщення оголошень і стратегій ставок у Facebook є важливим для рекламодавців, щоб ефективно охопити свою цільову аудиторію. На відміну від пошуково-органічного трафіку, реклама Facebook зосереджується на спільнотах за інтересами і ментально відрізняється. Так є і інші платформи, але усі вони так чи інше мають свою аудиторію і алгоритми та вимагають обізнаних фахівців для просування. Вибір правильного агентства. Враховуючи конкуренцію серед надавачів послуг з рекламного просування, інколи недобросовісну рекламу самих себе, потребу у професійних знаннях галузі, що просувається, вибір правильної агенції набуває першорядного значення. Тому ідея, закладена спільнотою Digital Agency зі створення агенції для агенцій, майже тавтологія, але більш схожа на рекурсію. У вигляді хабу, який би поєднував бізнес з агенціями, що володіють глибоким розумінням технологій цифрового просування, вельми слушно. Цей хаб діє як міст, але так воно і є, забезпечуючи партнерство бізнесу з агенціями.